Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Під час патрулювання на масиві Таращанському було виявлено автомобіль Peugeot чотириста сім, який рухався по зустрічній смугі руху. Е, Було прийнято рішення зупинити даний автомобіль. На вимогу нашу зупинитися водій різко змінив напрямок руху та почав тікати від патрульного автомобіля.
Що воно робить? Бачу триста п'ять. Алло, потрібна допомога. Затримання автомобіля, переслідує автомобіль Peugeot чотириста сім біля, на Таращанській біля лікарні. п'ятдесят чотири вісімдесят шість. Лікарня. Виїжджаю обратно на центральну від лікарні. На Тараща, на Тімірязєва поїхав. Їдь до лікарні, їдь до лікарні.
По кругу їздим коло лікарні.
До лікарні заїжджай. триста дев'ятий, бистріше до лікарні.
Після чого даний автомобіль шляхом блокування було зупинено. Водій, який керував даним транспортним засобом, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. В присутності двох свідків е, водій від е, підпису та проходження медичного огляду у встановленому законом порядку відмовився. На даного, на дану особу було складено протокол е, відповідно статті сто тридцять та про незупинку на вимогу працівників поліції.
Внаслідок цієї пригоди був незначно пошкоджений державний номерний знак автомобіля «Шевроле». Водій автівки, дізнавшись, що грошової компенсації на місці пригоди він не отримає, від будь-яких претензій відмовився. Водій автомобілю ВАЗ, не помітивши заправочного шлангу у горловині бензобаку, розпочав рух та пошкодив обладнання заправочної колонки. За фактом пошкодження майна зібрано необхідні матеріали, які були передані слідчо-оперативній групі. Жінка викликала наряд поліції, аби сповістити правоохоронців про те, що вона не ображала свою доньку.
У вас сьогодні була сварка чи конфлікт із вашою донькою?
Був.
Коли?
Ну, після того, як вона це малась ви... чи викликати, чи думала, я, я тут зателефонувала до вас. Тому що мені, ви знаєте, дивіться.
То у вас був конфлікт з якого приводу? З того, що вона вважає, що ви хотіли її вдарити, але ви не хотіли цього, і ви викликали поліцію, щоб це засвідчити, правильно?
Так.
Правильно.
Тим більше, ви знаєте, е, я вибачаюся,
А, ще одне, перепрошую, ще одне запитання. Ви щось алкогольне сьогодні вживали?
вживала.
Зрозумів.
Це е, я знаю, що з моєї сторони це не добре, як то кажуть, але ви знаєте, м, от вона каже, просто що сусіди, сусіди, вони жаліли мене, тому що у мене їх троє.
Ми розберемося по суті справи, а потім, як у вас буде бажання, я вислухаю вашу життєву ситуацію і ваші проблеми.
Ні, я знаю, що воно вас це не цікавить.
На даний момент просто відносно цього, скажіть мені, чого на даний момент зараз, в цей момент, ви хочете від працівників поліції?
Ну, щоб ви мені пояснили, може мені, ви знаєте, може мені неправильно було дільничим пояснення, е, це ж я до чого веду е, цього.
Так. Так.
Може ви мені поясните, дурні такі, ви знаєте, ну да, я випила, ну я не п'яна, ви розумієте, воно все на нервах.
Ну, зрозуміло.
Ну, я, я вас теж розумію, що це мене не красить.
Я розумію вас, да.
Я знаю, але е, розумієте, що я пи- прийшла до нього, кажу, Олександр Олександрович, кажу, скільки було алюмінієвих каструль, скільки було золота, скільки було, кажу, с- випадків, щоб вам назвати, і скільки за того хлопця, що перевіряли, знають, по базі пробивав тоді Олександр Олександрович її, він своє зашифрував, ну, як вона побігла до нього і вона не з'являлась додому.
Угу. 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 Угу.
Зібрані матеріали будуть передані дільничому для подальшої перевірки. За словами заявників, колишня дружина безвідповідально ставиться до своїх батьківських обов'язків.
Дитину ображають, дитина цілий рік не ходить в садочок.
Вона не розвивається просто так, як треба.
Вона не розвивається, вона не вміє навіть рахувати до десяти.
Сьогодні я це все дивився, думаю, да.
Спираються на те, що немає коштів, аліменти відправляються, соціальні виплати получаються. Тут притони, вони п'ють. Кожного дня п'ють.
Коли дитину беремо, призначили чоловікові бачитися дитиною один день в суботу. Сьогодні приїхали зранку, все було нормально. Тільки е, чоловік запитався, чого дитина цілий рік не ходить в садочок.
Вечором уже таке.
Почалася агресія. Ве- е, привезли нормально в сім годин, десять хвилин восьмої дитину, на чоловіка мого напали з кулаками. Чуть е, не побили, на машину камінці кидають.
За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено вісімсот сімдесят два виїзди на виклики та повідомлення громадян, в тому числі вісімдесят чотири злочини по лінії кримінальної поліції, з яких розкрито тридцять сім кримінальних правопорушень, виявлено одинадцять правопорушень по лінії наркоманії, виявлено триста шістдесят одне адміністративне правопорушення, з яких тринадцять за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.